У Луцьку прощалися з полеглим воїном Сергієм Фокіним. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці. Сергію було тридцять три роки. Він загинув другого січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Був призваний на військову службу по мобілізації на посаду оператора безпілотників роти вогневої підтримки війська.
Він завжди був на позитиві, завжди всім настрій піднімав. Співав гарно, на гітарі гарно грав. Весела була людина. Він хотів звільнити Україну від того російського нападу, від тієї агресії російської, від тієї війни. Так як і всі, пішов, загинув. Вічна пам'ять йому.
Сергій найбільше мріяв про звільнення України від окупантів, каже подруга сім'ї Ольга.
Завжди усміхненим, ми його запам'ятаємо. Діти дуже добре його любили, завжди з ним ладнали. Неодноразово зустрічалися на святах, на святкуваннях. Дуже шкода таких хлопців, які гинуть. І нема прощення нашим ворогам. Не знаю, в мене просто слів немає. Він завжди лишиться таким усміхненим. В нього була, я думаю, основна мрія – це перемога нашої держави, держави над катом нашим кацапським. А друга мрія – створити сім'ю.
Згадує про свого друга Катерина Маціюк.
Ми дружили все дитинство, жили в одному будинку, і Сергій запам'ятався як дуже добрий, дуже вічливий, чемний хлопчик. Він був прекрасним сином, прекрасним братом і чудовим другом. Вічна пам'ять.
Похоронили полеглого в боях за Україну воїна Сергія Фокіна на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.